До слова я запрошую заступника міністра у справах ветеранів України Руслана Приходька. Під ваші оплески. Руслане.
Так, ну що ж, друзі, всім бажаю здоров'я. Сподіваюсь, я знаю, сьогодні був дуже потужний початок цього заходу, багато поважних гостей відвідали цей захід. Я сподіваюся, що оцю таку паузу втоми я розбавлю трошки якоюсь емоційністю і, мабуть, навію якийсь такий симбіоз прагматичних цілей і візії, яку ми намагаємося сьогодні вибудувати і зробити. Що ж, світ змінився і політика в Україні змінюється. Я нагадаю, що в нашій Конституції людина, її життя, права і свободи – це ключова цінність. І, ну, це неоспорима істина, але чи от протягом всіх років незалежності України так було, ну, це питання дуже дискусійне, якщо ми говоримо про практику. І сьогодні ми говоритимемо про роль Міністерства у справах ветеранів, роль ветеранської політики, підкреслюю, не політики соціального захисту ветеранів, а саме ветеранської політики, політики, яка впливає на всі інші політики в нашому житті, на політику національної безпеки і оборони, на політику економіки нашої країни, на політику соціальну, на суспільно-політичні процеси, процеси розбудови в цілому як місцевого самоврядування, так і безпосередньо спроможності нашої держави. Сьогодні ми поговоримо про, мабуть, демографічну динаміку і вплив ветеранської політики на демографію, на кількість понад вже сьогодні більше ніж 1,5 мільйона учасників і учасниць бойових дій, ветеранів війни з інвалідністю внаслідок війни. Сьогодні ми поговоримо про родини загиблих і про те, що сьогодні формує наша держава. Власне, якщо говорити про ветеранську політику, варто сказати, що нарешті в держави є стратегія. Ключова і основна стратегічна ціль державної ветеранської політики – це відновлення людського капіталу і створення умов для добробуту родин ветеранів. І тепер ми перейдемо до операційних цілей. Це відновлення фізичного і психологічного здоров'я. І, власне, коли ми говоримо про ветеранів, дуже часто ви чуєте про якесь таке сталу фразу про загострення почуття справедливості. І що ж це таке? Це щось таке, що має лякати чи має мотивувати? Це дуже просто. Якщо держава говорить про те, що ветеран війни має право на там реабілітацію, медичне забезпечення, просто давайте це забезпечимо з гідністю, ефективно і з максимальною якістю для ветерана. Не зробимо більше, ніж ми як держава пообіцяли людині, яка нас з вами захищає або захищала на крайній лінії фронту, або виконувала свої інші там службові чи інші завдання військової служби.
І сьогодні ми як міністерство для себе визначили дві ключові компоненти, в яких ми працюємо. Перша наша задача – це забезпечити ефективне функціонування і ефективне результатоорієнтоване надання послуг загальною системою охорони здоров'я. Дуже просто, є програма медичних гарантій, яка покриває всі типи нозологій, передбачає стандарти, передбачає ресурси, інфраструктуру і фахівців. От наша задача зробити так, щоб не тільки десь на красивій презентації в місті Київ це було так прекрасно, а в будь-якій громаді ветеран, який потребує якісної реабілітації, не тому, що 21 день, а тому, що його стан здоров'я відновлений до тих кондицій, які ми маємо зробити. Що ми для цього робимо? Ми сьогодні працюємо з Міністерством охорони здоров'я, з Національною службою здоров'я, аналізуємо ту проблематику, яка знаходиться на місцях, і, відповідно, працюємо безпосередньо як з обласними військовими адміністраціями, так і громадами. Це перша така складова. Друга складова – а що ж у нас не покрито цією прекрасною програмою медичної гарантії, в якій в цьому році там більше ніж 176 мільярдів гривень, і на наступний рік ви знаєте, що порядка ще плюс 20 мільярдів гривень на реабілітацію передбачено законопроектом про державний бюджет, ніби здавалося, має бути прекрасно. Багато відкладених наслідків війни, багато речей, які не є очевидними, багато процесів, які потребують, мабуть, такого логічного переосмислення. Я дуже коротко пройду по тим трекам, які ми зараз вже запровадили або зараз знаходяться в етапі запровадження. Ну, перш за все, хто перший маршрутизатор в цивільному житті для ветерана? Ну, очевидно, сімейний лікар. Чи сьогодні кожен сімейний лікар виконує свої обов'язки по відношенню до ветерана війни так, як би хотів цього ветеран? Оце загострене почуття справедливості. Ну, очевидно, є проблеми. І там можна поспілкуватися з будь-яким з ветеранів. Ну, до прикладу, я свого сімейного лікаря тільки от в цьому році побачив. У мене їх було три перед цим, можливо, хтось із вас був моїм сімейним лікарем. У мене були декларації, але вони існували в одному всесвіті, я існував в іншому всесвіті. В цьому році ми спільно з МОЗ запустили програму підвищення капітаційної ставки лікарів первинної ланки медицини. Чи цей експеримент став успішним? Ну, мабуть, він потребує точно модернізації. Сьогодні ми говоримо з Національною службою здоров'я з приводу того, як ми будемо покращувати, розширювати пакети, робити його більш реалістичним, результативним і так далі. Станом на сьогодні там порядка 41% всіх надавачів первинки, а це понад 2600 різних надавачів державної і недержавної, комунальної, і будь-яких інших форм власності, які мають відповідну ліцензію і законтрактовані під програму медичних гарантій по первинці, законтрактовані по розширеному пакету. Точно потребує змін, працюємо, але те, що сьогодні ветеран має певний окремий фокус в первинці, це вже закладено, певний фундамент для цього є. Що ми зробили далі? Питання дискусії цього року, мабуть, було над тяжко пораненими бійцями. І точно це буде фокус нашої роботи, наша задача – зробити все для того, щоб кожен наш захисник мав право і шанс на гідне життя, незалежно від того, наскільки складні поранення він отримав. Ми досить довго дискутували з міністром охорони здоров'я протягом цього року навколо питання паліативної допомоги. І що ж таке взагалі паліативна допомога, і що, і як нам працювати з тяжко пораненими бійцями. Тут буде два блоки. Перший блок – це те, що ми вже зробили. І я дякую, мабуть, колегам з МОЗ, НСЗУ, бо це була непроста дискусія, достатньо емоційна і складна, але так чи інакше урядом прийнято постанову, нашу постанову, яка запрацює з 1 січня, і вона передбачає нову послугу довготривалого медичного догляду для тяжких станів. Це по шкалі Бартела там, у нас іде 20 і 30 балів. Для 20 балів один цикл, тобто один день надання комплексно послуг закладом, який буде законтрактований, буде вартувати понад 5400 гривень. Ну, це така собі революція в фінансовому сенсі, яка мета і ціль? Мета і ціль – знайти метод, спосіб і підхід для того, щоб підняти будь-яку складність, поранення і так далі. Ми бачимо дуже багато класних кейсів, і сказати, що сьогодні не працює, так очевидно сказати не можна, але ми бачимо конкретні приклади, де бійців в складному стані з паліативів з вагою в 30 кілограмів привозять в фантастично складних станах, а їх піднімають на ноги. І такі кейси є, і наша задача зробити все для того, щоб це запрацювало. Це одна проривна складова. Друга складова – це догляд. Догляд вдома. Очевидно, дружина, чоловік якої прикутий до ліжка, її життя кардинально буде змінено. Що сьогодні має така дружина? Ну, мабуть, послугу соціальну, непрофесійний догляд. Ви знаєте, згідно стандарту, така послуга вартує 3021 гривну за один місяць мінус суму офіційного доходу такої дружини. Ну, уявімо собі, що вона десь підробляє, 1000 гривень ще в місяць заробляє, значить 3 мінус 1 равно 2. Чи вона отримуватиме потім пенсію, бо очевидно, що це довготривала історія, і яка якість, ефективність надання таких послуг. Сьогодні ми йдемо в аналітику і в глибоку розробку окремої послуги. Я сподіваюся, вже на початку наступного року у нас будуть конкретні результати. Це друга складова великої комплексної роботи. Тому питання тяжких станів для нас один з пріоритетів. Яка наша наступна задача? Наша задача – знайти можливість і дати все ж таки віру людини в своє майбутнє, дати максимально спроможності. В межах цього року ми вже запустили послугу трирівневої системи адаптації ветеранів з повною або частковою втратою зору. Ну, мабуть, всі знають про те, що, на жаль, FPV-дрони – це і інші новітні типи озброєння, це про політравми, це про множинні різні поранення. І, мабуть, дуже складно поставити людину на ноги, запротезувати. Це дуже довгий і тривалий період відновлення реабілітації, а коли ще є втрата зору, то, мабуть, це фантастично складно. І чи держава будувала таку політику? Ну, мабуть, з цим була якась проблема, бо у нас люди з втратою зору були, мабуть, і до повномасштабного вторгнення, і 2014 року. Сьогодні ми таку послугу і політику будуємо. Сьогодні запустили вже законтрактовані перші два центри. Це в місті Київ Trinity Hub, власне, приватна інституція, не державна, яка довгий період часу за рахунок волонтерських коштів будувала таку політику. От, пані Оля, дякую і вам, і тим, хто допомагав нам, бо ця політика будується сьогодні нашою командою не тому, що якийсь чувак в Києві самий розумний, сидить в кабінеті і, власне, вважає, що він розумніший за всіх. Ні, все дуже просто. Я попросив, сказав, хто розумний, хто має досвід, приходьте, давайте сідати за стіл. І це були дуже жваві дискусії, дуже було складно, і ми точно не знаходили одразу спільних точок дотику, бо різні підходи, різні методи, різні школи і якісь наукові бачення. Але ми знайшли таку компромісну модель, яка сьогодні у нас безпосередньо впроваджується. І другий такий центр – це центр реабілітації МВС, який знаходиться в Пущі-Водиці, другий центр, який законтрактувався, але, власне, наша задача максимально розмежувати. Таких надавачів, на жаль, дуже мало. Проблема є, але скажу вам, ви знаєте, коли ми відвідали вперше з першою леді цей центр, і перша група, яка вже під державну програму ветеранів, яка там проходила адаптацію, нам реабілітологи дуже просто сказали, вони сказали, дивіться, у нас тут нічого не закінчується, наша програма закінчується тоді, коли людина з повною втратою зору може, власне, піти зняти квартиру, знайти собі роботу і працювати, самостійно бути незалежною. Оце якась ключова мета, незалежно від стану, підкреслю, здоров'я. Поряд з цим ми не зупиняємось, ми окремо сьогодні розробляємо методи і підходи по офтальмології, у нас є окремий пілотний проєкт. Буквально я нещодавно був в місті Люблін, і ми спілкувалися про можливість взагалі розбудови системи законодавства і всієї моделі по трансплантації рогівки, яка в нас, на жаль, на сьогоднішній день не побудована в нашій державі. Так чи інакше ми над цим працюємо. Наступна послуга дуже важлива, яку ми запровадили. Я так нещодавно мені на цих вихідних декілька реабілітологів відомих в Україні кидали якісь там скріншоти з чатиків, де дуже важливі і професійні ерготерапевти дискутують, наскільки хороша наша програма, наскільки вона погана. Але дуже класно, що це експеримент, і дуже класно, що ми на нього наважились. Є такий досвід абілітації. Є вже такі приватні центри в Україні, які працюють вже після реабілітації. Задача не просто поставити людину на ноги, задача зробити людину такою, яка буде жити комфортно в нових своїх фізичних станах і кондиціях. Нова програма посилення спроможностей ветеранів, яка включає можливість роботи команди за рахунок фінансування, за рахунок коштів державного бюджету. Сьогодні ми починаємо контрактування. У нас вже там перший центр проходить відповідний процес для того, щоб ми запустили таку можливість. Про що це? Це про можливість модернізації існуючих команд в громадах, які би могли надавати різні типи послуг за рахунок тої інфраструктури. У мене буквально вчора була зустріч з профспілками і з Укрпрофоздоровницею, яка в себе там на балансі має цілу низку санаторно-курортних закладів, і всі ж постійно питають, що ж буде з санаторно-курортним лікуванням. Ну, мабуть, в тому вигляді, в якому це було, точно не буде, але можливість використовувати тих фахівців, які мають відповідну експертизу, досвід і вміння, навички, здібності в різних сферах, можуть бути модернізовані до таких команд, які зможуть надавати зрозумілі послуги за рахунок коштів державного бюджету, які будуть мати вимірюваний, чіткий, зрозумілий результат, направлений на максимальне відновлення наших захисників. Важлива складова. Буквально вчора урядом було прийнято нову постанову. Це наша також постанова, яка впроваджує комплексну послугу лікування рубців, шрамів, опіків обличчя. Ну, здавалось би, там всі ж розуміють, що складні поранення і травми обличчя точно ускладнюють подальшу соціалізацію, подальшу віру в себе і подальшу мотивацію кожної людини. Всі ми, мабуть, в долоні аплодуємо, коли американці, з якими ми працюємо, приїздять в Україну і проводять операції в рамках програми Face to Face, і всі кажуть: дякуємо, шановні колеги, партнери, мабуть, ми ж теж можемо це робити. І от ми запускаємо таку першу послугу, яка так само буде оплачена коштом державного бюджету і дасть можливість відновити. І так далі. Це прикладні, зрозумілі, практичні треки, де ми будемо набувати шишки, але будемо впроваджувати досвід. І, власне, розуміючи цільову аудиторію, яка сьогодні присутня в закладі, я всіх відкрито запрошую до співпраці, до експертизи. Дуже, мабуть, легко в Фейсбуці писати, як все хріново, чуть складніше прийти з пропозицією, включитись в цю роботу. Ми open, будь ласка, ваші пропозиції, ваші бачення, як ви бачите поліпшувати цю політику, сила, амбіції і вага в нас є, і ми готові. Я всім щиро дякую за увагу. Ми домовлялись з організаторами, що ми залишимо трошки часу для дискусії, тому, пані Яна, повертаю вам.
Ну, якщо ви хочете, то давайте одне запитання, та? Щоб ми так намагалися вернутися в таймінг. Піднімайте руки, хто хоче поставити одне запитання. Золота акція, розігрую. Так я там не бачу ту сторону.
Так, дивіться, щоб не понесли в коментарі запитання. Зараз можна тут наживо запитати.
Я, дозвольте, пожартую, у нас зараз в прес-службі працює військовослужбовець Саша Гром. Ну, він такий дуже, мені так сподобалось. У нас же дуже часто люди пишуть там такі коментарі, що за шобла? А я пишу там, наприклад, відповідаю, заходжу, знаходжу час, пишу, так приходь, познайомся з той шоблею. І от Саша Грамарчук, він пише дуже різкі, буває такі на негативні коментарі, пише різкі відповіді. Люди пишуть, як це? Міністерство собі дозволяє. Він каже, ну ви ж хотіли ветерана в коментарі? Ветеран прийшов в коментарі.
Та, у нас є запитання. Будь ласка, мікрофон.
Шановний Руслане, дякую за такий дуже концентрований звіт про те, що робить міністерство. Насправді я хотів не запитати, а подякувати вашому міністерству, тому що з приходом пані Наталії і вас в цю команду зразу почало бути видно, що для ветерана привілеї точно будуть звичайною практикою. Ну і відповідно від себе хотілося б просто побажати команді натхнення рухатись далі і залучати професійні спільноти, лікарів реабілітаційної медицини, фізичних терапевтів, ерготерапевтів до розробки спільних стратегій і щоб ми разом робили все, що від нас залежить, для того, щоб ветеран мав дійсно достойну тої жертви, яку він приніс, і їх сім'ї, сім'ї наших героїв і героїнь, щоб вони розуміли, яка ціна була заплачена, і принаймні як мінімум то, що має гарантувати держава, було виконано, а як максимум, щоб очікування були перевершені. Дякую вам за вашу роботу.
Так, я з вашого дозволу коротку рефлексію.
Так, дякую, пане Сергію.
Дякую за ваші слова подяки. Дійсно, експертиза дуже потрібна. Це конкретний факт. У нас дуже, дуже часто наука, практика і чиновники – це три різних всесвіти. От дуже, дуже нам потрібно це об'єднувати. І закінчу, мабуть, візією. От всі ці нові послуги – це не про пільги. Бо ми зазвичай там знову гроші, знову пільги. Дивіться, це не про пільги. Це про потребу держави, в першу чергу, відновити своїх захисників. Це про майбутнє нашої країни в усіх сенсах. Дякую. Це обов'язок, це потреба держави. Дивіться, це сьогодні потреба держави. Наша задача – цінувати людину і ветерана. Це просто база. Бо без цього завтра не буде цієї країни. Нема сенсу в території без людей.
Так, це про гідність. Пане Руслане, дякую вам дуже. Це був Руслан Приходько, заступник міністра у справах ветеранів.